Оксано, прошу.
Дякую, Вадиме. Так, це марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Найзапекліші бої зараз на Донецькому напрямку. Епіцентр протистояння нині поблизу Бахмуту і Соледару. Про це розповіла Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України. Росіяни за добу можуть здійснювати десятки атак, і всі відбивають Збройні сили України. Якщо ж загалом характеризувати ситуацію на фронті, заявила заступниця міністра оборони, то зараз триває підготовка до звільнення наших територій і закріплення на них.
Якісь населені пункти, якщо вдається ворогу там трошки просунутись вперед, то миттєво є реакція Сил оборони України, і ми повертаємо миттєво ці території, але це настільки відбувається динамічно, що, по суті, коли ми робимо зведення і коли ми вже аналізуємо за добу, то основне – це те, що Україна жодного сантиметру землі не здає. Але процес, який зараз відбувається, це активні бойові дії, активне намагання ворога вийти на кордони Донецької області, і бої там тривають запеклі.
Саме на Донеччині українські війська напередодні збили російський вертоліт Мі вісім. Гвинтокрил приземлили наші захисники з зенітно-ракетного підрозділу. Втрачають окупаційні війська не лише техніку, а й особовий склад. Ось цими кадрами сьогодні поділилося на своїй сторінці командування десантно-штурмових військ зе ес у. На одному з напрямків нашими десантниками ліквідовано цілий підрозділ російських загарбників. Усього за минулу добу Російська Федерація втратила в Україні вісімсот своїх військовослужбовців. Відтак, загальні втрати ворога вже перевалили за сімдесят три тисячі солдатів, більш ніж дві тисячі сімсот танків та п'ять з половиною тисяч бойових броньованих машин. Знищено тисячу сімсот тридцять три артсистеми і зо дві сотні ворожих засобів пе пе о. Жорстке приземлення українські війська влаштували для двохсот сімдесяти семи літаків, майже стількох же гелікоптерів та півтори тисячі безпілотників ворога. Збито майже чотириста крилатих ракет. ГУР опублікувало нове перехоплення. Російський військовий скаржиться дружині. Немає їжі та ліків, а вона тим часом розмірковує про справжню мету великого вторгнення.
Солнце, ты страну защищаешь. Страну идиотов, блядь.
Чью? Чью, нахуй? От чего? Бы пояснили, нахуй. Хотя бы.
Чью? Путинскую, блядь. Путинский кусок земли.
От чего?
От людей, которые ему не милостивы.
Незважаючи на офіційне завершення мобілізації на території Російської Федерації, повістки продовжують надходити чоловікам призовного віку. Про це повідомляють в українському генштабі. Тим часом у підготовчих центрах мобілізованих в Росії то напад воші, то бунти. А головне, на фронті без змін, без броніків, без зброї і без грошей. Аліна Матвійчук про мобілізаційну кампанію у Росії.
О частичной мобилизации.
Попри те, що мобілізація в Росії самим Путіном оголошена закінченою, на російському Т В не закінчуються новини з проводів чоловіків на війну в Україну.
А еще на спецавтобазы рожалище и пороху. Могут оказаться там, где будет даже цветами костюмов и платьев с фатой.
Усе традиційно – з піснями, оркестром, квітами і алкоголем, радість таки пре.
Еще здесь раз.
Кого провожать? Два сына провожаю. С Челнов. С каким настроением? Позитив.
Я сегодня провожаю сына. У меня гордость великая, и я горжусь своим сыном. Вот он, Сережка.
Сережка, Сережка.
Вот он, Сережка.
Ребята там устали, помощь нужна. Мы идем, пацаны.
Та не встигають пацани дійти до фронту, як оптимізм вже починає згасати, то воші нападають. В учебном центре Минобороны в Елани начали бороться с овшами у мобилизованных. То гроші не платять. Ось, наприклад, навчальний центр в Ульянівську, Республіка Чувашія. Мобілізований за власним бажанням, який приїхав із Москви, пояснює, він за батьківщину воювати без обіцяних президентом грошей не хоче.
Мне объяснил военком, военный комиссар, что, говорит, вы только туда, как приедете в течение двух-трех дней, единоразовая выплата будет в размере трёхсот тысяч. А дальше уже будет.
І якщо ви думаєте, що зараз старша по званню жіночка скаже, що то просто ще гроші не дійшли, чи картки треба нові робити, ви помиляєтеся. Відповідь куди іронічніша.
Тихо, подождите, по поводу трёхсот тысяч. В Госдуму был внесен депутатами Коммунистической партии Российской Федерации законопроект. Он прошел только одно чтение. И все, его сняли с повестки дня.
Нас наеб просто и все.
Ввечері мобілізовані навіть влаштували протест на території навчального центру. Але, як стверджують опозиційні російські ЗМІ, Росгвардія і ОМОН буйних вже заспокоїли.
Короче, расходимся, нахуй, ничего не дадут. Бессмысленно.
Єдине, що лишається російським мобілізованим, дійсно розходитися, але не по домівкам, а по лінії фронту. І коли вони вже змирилися з відсутністю грошей, на фронті армія Р Ф їм пропонує змиритися ще й з відсутністю зброї та амуніції.
Жилеты без пластин, блядь. Пулеметчикам нету пулеметов.
Це російський командир десь на українській землі трохи хильнув зайвого і понеслася відвертість у прямому ефірі.
Бронежилеты на за свои деньги покупаем. И каски покупаем за свои деньги, блядь. И оружие, сука, блядь, покуп...
шестьдесят пять тысяч.
покупаем за свои деньги, блядь. Я пошел служить, чтобы, блядь, автомат мне, блядь, покупать, сука. Нахуй вас вертел чиновник.
До речі, після цих слів з ним теж уже працюють відповідні органи. Тож розраховувати на зміни у підході до проведення так званої спецоперації, схоже, не варто. Єдине, у чому можуть бути точно впевнені російські солдати в Україні, що у них ось так злітатимуть шапки десь посеред українських степів, а згодом і голови.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Окупаційні війська сьогодні вранці завдали масованого артилерійського удару по старій частині Авдіївки на Донеччині. Наслідки атаки ще встановлюють, повідомляє обласна військова адміністрація. Крім того, ворог обстріляв населений пункт Желане. Внаслідок вибуху там частково пошкоджено енергоінфраструктуру. А в Торецьку вночі росіяни поцілили в житлові будинки, адмінустанову та міську лікарню. В останній руйнувань зазнали хірургічний корпус та пологове відділення. За минулу добу в Донецькій області десятеро цивільних через російські обстріли отримали поранення. Чотири людини загинули. Тіла ще п'ятьох мирних мешканців правоохоронці виявили у нещодавно деокупованих рубцях. На захоплені окупантами Запорізькі атомні електростанції анулюють перепустки українського зразка для персоналу, а на даху енергоблоку встановили військове обладнання. За даними української розвідки, від персоналу ЗАЕС окупанти вимагають підписувати контракти з Росатомом. Частині працівників наказали визначитися вже сьогодні. У решти є час до першого грудня. Інженерно-технічних працівників станції до роботи не допускають. Працюють лише оперативні робітники. На даху п'ятого енергоблоку ворог встановив обладнання для боротьби із засобами аеророзвідки. В окупованому Енергодарі загарбники зайняли квартири містян, що виїхали. Захоплене місто патрулюють кадирівці. Нині в Енергодарі майже немає мобільного зв'язку. Пересуватися вулицями дозволено з дев'ятої до п'ятнадцятої. В інший час є загроза потрапити під фільтраційні заходи. Окупанти побили жінку до півсмерті, бо вона не хотіла здавати їм свого сина. Сім'я Харенків виїхала з Херсонщини наприкінці серпня, після того, як до їхнього дому навідались російські військові. Вони шукали дев'ятнадцятирічного хлопця, який був учасником національного корпусу. Його вдома не застали, мати не сказала, де знайти сина, тому її жорстоко побили. Жінка місяць пробула в лікарні. Як сім'ї вдалося вирватися з окупації у нашому сюжеті.
Галина з дев'ятнадцятирічним сином Іваном приїхала до Львова наприкінці серпня. Вони виїхали з окупованих Олешків на Херсонщині. З початку вторгнення не думали покидати дім, та з кожним днем в окупації ставало дедалі важче.
Первые, кто у нас был, это были ДНРовцы. Вот они отжимали машины, они крали, они воровали. Потом кадыровцы, потом Росгвардия, потом буряты. Вот от бурятов мы уже и текали.
Іван з шістнадцяти років був учасником нацкорпусу, проходив бойові вишколи, навчання тактичної підготовки та медицини. двадцять четвертого лютого відразу пішов у військкомат, але там було зачинено. Далі в окупації вирішив допомагати як може. Збирав інформацію про пересування ворога і передавав нашим військовим.
Там знаходились кадирівці на мосту, їхня мобільна група. Вони там обшукували людей і розстрілювали автівки.
Там були ще донські козаки, буряти, росіяни, ну, всі підряд. Зробив скріншот карти, відмітив там, тобто вони приблизно знаходяться. Через декілька днів дізналися, що їх там, ну, кадирівців постріляли.
Наприкінці липня четверо російських військових прийшли до Харенків додому, шукали Івана. На щастя, тоді хлопець залишився ночувати в товариша. Матір, яка відмовилась казати, де її син, побили.
Помню темноту, помню это, помню. Бросили. У меня лицо заплыло, затекло, кинули и ушли. Я очень много не помню. Видела просто шлем, и то мне ребенок фотографию скидывал. Шлем, который на голове у меня разбили, мотоциклетный.
Після побиття жінка місяць провела у лікарні. Око, яке запухло, довго не могла відкрити. Лікарі сказали, є підозра на відшарування сітківки.
Сотрясение мозга было небольшое, потом контузия, уши болели. Прям вот тут вот эти вот. И пальцы вот так, вот здесь вот руки, я не знаю, может, закрывалось. Не. Вот здесь руки были в шишках, здесь синяки были, здесь синяки были.
Після побиття сім'я зрозуміла, потрібно терміново тікати з окупації. Іван знайшов волонтерів в соцмережах, які змогли вивезти їх з матір'ю до Запоріжжя. Звідти вони відправились до Львова.
Так, це я тут купив, ну, майже в перший день. Цей шеврон і цей прапорець. Сам собі на куртку нашив. У мене також раніше до війни була також, ну, була інша куртка з шевронами, але її довелося лишити.
Іван відразу знайшов роботу, влаштувався касиром в магазині. Проте патріотичне виховання спонукало хлопця піти у військкомат.
Коли усі друзі, яких я знав на фронті, а я один, тут, якось на душі не так. Сходив в військкомат, щодо там стати на військовий облік. Там мені сказали, ну, типу я запитав, а тут там зі скільки років можна у вас підписати контракт? Вони сказали, з двадцяти одного року. Я сказав, ну, добре, почекаю.
Зараз Харенки мешкають у львівському прихистку. Крім них, тут ще близько півтори сотні людей зі сходу та півдня. Тут переселенців годують двічі на день, є можливість випрати одяг та отримати медичну допомогу. Загалом з березня прихисток прийняв близько двох з половиною тисяч осіб. Сюди щодня хтось приїжджає, аби поселитись.
Зараз зима, холодніше, усе все, все на носі, і справді дуже багато людей, і їм немає куди діватися. Тому ми працюємо так і залучаємо постійно і гроші, і шукаємо, і донорів для того, щоб прихисток працював до кінця війни.
Галина з сином мріють повернутися додому після визволення, але поки розуміють, вертатись їм нікуди.
Говорят, что в моем доме кто-то живет. <laughs> Да. У нас даже ключей не осталось. Там дышать тяжело, там нельзя дышать, там, там как в тюрьме.
Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
До Києва приїхав міністр закордонних справ Іспанії Хосе Мануель Альбарес, щоб передати тридцять автомобілів швидкої допомоги. У своєму твіттері він опублікував відео зі столичного вокзалу та написав, що приїхав до Києва, аби передати прихильність та підтримку Мадриду, народу та уряду України. А також подякувати всім працівникам іспанського посольства за роботу. Додам, що візит міністра тримали в секреті. Він планує відвідати постраждалі від російських ракетних ударів райони та вшанувати пам'ять загиблих на війні українців. Також Альбарес зустрінеться зі своїм українським колегою Дмитром Кулебою та прем'єром Денисом Шмигалем. Парамедики поліції Донеччини отримали від Світового конгресу українців п'ять рюкзаків із засобами тактичної медицини. Рюкзаки використовуватимуть ті парамедики, які служать поруч з лінією фронту та в деокупованих містах. Схожі набори, до слова, використовують для порятунку людей у всьому світі. В кожному з рюкзаків все, що необхідне, аби надати екстрену допомогу. Турнікети, приладдя для штучної вентиляції легень, допомоги при пневмотораксі та переломах.
В цьому рюкзаку знаходяться бандажі. Бандажі ізраїльські, дуже висока якість, застосовуються для зупинки кровотечі. В середньому відсікі знаходиться це перев'язувальний матеріал для зупинки кровотечі.
А у Винниках неподалік Львова створюють сучасний шпиталь. Він запрацює на території чинної лікарні. Два корпуси медзакладу, які не використовували, планують повністю переобладнати і відкрити медичний центр.
Це буде перше державне приватне партнерство, де будуть надаватися послуги психологічної підтримки, протезування, реконструктивної хірургії і реабілітації. Також тут буде заснований навчальний центр, де будуть вчитися лікарі і працювати в мультинаціональних командах.
На реконструкцію приміщення, закупівлю обладнання та оплату роботи фахівців треба щонайменше п'ятдесят мільйонів доларів. Фінансують витрати закордонні донори та фонди. За перші два роки роботи у центрі планують допомогти трьом тисячам пацієнтів. Приймати перших постраждалих планують вже у квітні наступного року. На цю мить це всі новини, але єдиний марафон триває. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком. Вадиме.